Якщо би було ім'я Киш та Брись. Смішне відео. І так, знайомтесь, діти. До нас в клас завітав Брись і Киш. Це новенькі. Тепер вони будуть вчитися в нашому класі. Добрий день, я Брись. Добрий день, я Киш. Діти, присідайте. Все, учителі, я дістав книги. Так, до дошки у нас піде Брисів. Все, я пішов. Раз уж ви ганяєте мене, все, я пішов. Е, куда? Куда ти пішов? Ну ладно, фіг з ним, хорошо, хоч Кишу остався. Так, Кишу, іди до дошки. Ви мені сказали Кишов? Киш ви сказали? Так. Ви всі охреніли. Брися, а ти що тут робиш? Брись, а я тут так подумав. А що буде, якщо батьки нас знайдуть і будуть казати, чому ми втекли з школи? Нічого, у нас же є оправдання. Скажемо, що ми подумали, що нас виганять. Ві- По мене звати Брись, а тебе Киш. Вони сказали, що нас, е, що кажуть, Брись, іди до дошки, тобто вставай. А получається, вони нас вигнали, так що ти не переживай, все хорошо. А добре це ти по- придумав. На своє день народження попросити, щоб тебе мама перейменувала, е, щоб тебе мама перейменувала в Брися, а мене в Киша. І тепер будемо цілих чотири місяці. Ну і скільки там мама, батьки будуть нас шукати, набивати пузо Кока-Коли і бургерами. Як же добре бути Брисем і Кишем.